Видно? О, сюди. Але якось так треба ближче, щоб ти включив, так? Да? Так, ми сьогодні, якого 13 грудня, вівторок, <laughs> 2016 року, на позиції в районі міста Мар'їнки несемо бойову службу, виконуємо конституційний обов'язок. І ми зараз заспіваємо гарну пісню при цім вогнику, який ми можемо тільки днем запалити, бо вночі дуже небезпечно, щоб тут щось світило. Неділю раненько, як сонце вставало, українське військо окопи копало. Ой, слава, ой, слава, Україні, слава, слава Україні, і героям слава, раз і два, окопи, окопи, жаль вас покидати, як вас було важко зими будувати. Ой, слава, ой, слава, Україні, слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ой, слава, ой, слава, Україні, слава, слава Україні і героям слава, раз і два. Ані ми не спали, ані в карти грали, бо ми молодії злу команду мали. Ой, слава, ой, слава, Україні, слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два, бо перша команда била та й гуляла, а друга команда нічого не знала. Ой, слава, ой, слава, Україні, слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два. Тернопіль забрали, а Львів окружили, там під Перемишлем Голови зложили. Ой слава, ой слава, Україні, слава, слава Україні, і героям слава, раз і два, Тернопіль. Там під Перемишлем висока могила, бо там похована вся стрілецька сила. Ой слава, ой слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой слава, ой слава, Україні слава, слава Україні і героям слава, раз і два. Отак ми і в той же час ми мусимо подивитися, що се діє кругом. Що се діє кругом. Вогник горить. В Долинському районі виготовляє такі свічечки, грійки. І Богородчанський район. Нам волонтери дали, ми розвезли по позиціях.
От ми тут на позиції, от, в таких баночках.
Є що. Нехай хоч днем і то.
Днем в таких баночках.
Так.
Днем гріємося.
О, що інтересно, хлопчик просив нас дуже, щоб оце слава Україні, героям слава, щоб це Монастирчани, так, село, школа, щоб ми на передовій обов'язково його це. Так і виконуємо. <coughs> Трохи вітер стих, пішов сніжок, ну нічого. <coughs> Ми вечором не можемо вночі заспівати, бо дуже небезпечно, лише смеркається і тут йде пальба повним ходом. Ми хоч днем використаємо і заспіваємо пісеньку. <laughs> Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Чом ти, дівчино, пісню співаєш, а козак чує, серденько мре. Чом ти, дівчино, Пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, це про кохання, це про любов, як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Їх було троє, всього лиш троє, били гармати, шмайсери. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам проклятої Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам проклятої Москви. Ах, там три браття з Прикарпаття, Ігор Бурбан, Гамалія, Петя Туса, Єгер і Володя Лектей, дядя Вова.
Єгер. Дядя Крахович.
Для вас в прямому ефірі.
Так, хлопці, вогник. Так, я хотів, бо я не зазняв вчора, як тут близько у нас пуляють. От як все порешечено.
Як близько позиції там.
Позиції дуже близько.
Цей.
От які забори. Отут видно,
Я зараз проб'ю по прицілу. Я зараз подивлюся по прицілу.
як все порешечено.
Давай я побачу зараз.
Так, зараз другий.
А ну давай. Я тут вот. Трохи незручно, холера, низький.
Друга бійниця.
А ну. Так. Я візьму тут з приціла, подивлюся, що там робиться у нас.